Зелені захищають загальнолюдські цінності, ваше право на життя, на свободу, на безпечне довкілля, на все те, що вже сьогодні є реальністю для більшості європейських народів. Партія Зелених України – невід'ємна складова загальноєвропейської сім'ї зелених. Разом із партією зелених Україна увійде до загальноєвропейської сім'ї народів як повноправний і гідний партнер.
Партія зелених – це та сила, яка не шукає ворогів ні на сході, ні на заході. Це та політична сила, яка хоче збудувати в себе тут Європу. Це та політична сила, яка хоче для кожного українця зробити з України Швейцарію Східної Європи.
Зелені зроблять все для того, щоб рівень життя українця оцінювався не віртуальними цифрами внутрішнього валового продукту, як це є зараз, а якістю життя.
Один раз зробіть правильний вибір. Повірте в себе, ваше слово, ваш голос дорогоцінний, тому що з нього формується майбутнє твоєї країни.